А тепер ще дуже коротенька проповідь, дуже коротенька. Вам, милі друзі, даю настанову і даю вам науку слухатися матері батька свою. Якщо ми будемо слухатися матері батька свого, це буде дуже добре. І це все буде щастити у житті своєму і буде йти вгору. Наприклад, моя мама завжди каже, якщо ти знайшов якісь гроші загублені, і ти не знаєш, хто їх загубив, ти їх собі, ти гроші не бери. Ти краще ці гроші пожертвуй хворим діткам, або щось собачкам купи і дай, або щось поможи бідному кинь у скриньку, і тобі примножиться так багато, що не повірити сьому. І також у припитчах Соломонових пише: слухайте настанови батька і матір, і буде у житті щастити, і буде у житті дуже добре. Так само і мій батько казав, що потрібно кожну річ купляти добротну, купляти міцну, і воно все буде служити довго, довго. Я, наприклад, слухаюся свого батька, у мене вже те, що я собі купила, вже служить пару років. Слухайтеся матері батька свою, буде йти вгору, і Бог буде давати благословення, поміч свою і свою благословляючу силу неба, бо так написано у Євангелії Біблії: слухай батька і матір свою, і буде щастити тобі у житті, і проживеш дуже довго. Хай Богу буде вся слава, а матері і батькові хай буде здоров'я і довге життя років.